Емоції, які я можу відчувати. Для повторення емоцій став відео на паузу.
Привіт, друже! Ну що, пограємо в гру? Спробуй повторити емоцію, а для старших діток ще й розповісти, коли ти можеш це відчувати. Ну що, спробуємо? Ви, молодчинки, добре впорались з емоціями. А тепер пограємо у гру «Знайди смайлик». Дивіться, ці смайлики дуже добре ховаються. Знайди здивовані смайлики. Знайди усі злі смайлики. А де смайлик хоче спати? Знайди смайлик, який боїться. Знайди смайлика, який плаче. Знайди сумного смайлика. Знайди радісних смайликів. Ділись своїми емоціями з іншими.